На Тернопільщині молодий хлопець загинув у Д Т П. В ніч на двадцять дев'яте серпня в селі Сільце Підгаєцького району водій автомобіля ВАЗ двадцять один дев'яносто дев'ять не впорався з керуванням і перекинувся у кювет. З п'яти осіб, що перебували в салоні, четверо отримали легкі забої. А от для дев'ятнадцятирічного парубка аварія стала фатальною. Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду надійшло після опівночі. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Підгаєцького райвідділу міліції. За попередніми даними, перекидання транспортного засобу трапилося через нездатність водія адекватно керувати «Жигулями». Усі, хто їхав в автівці, були у стані алкогольного сп'яніння.
Водій даного транспортного засобу від проходження медичної комісії на стан сп'яніння відмовився. В подальшому за постановою прокурора було проведено освідування, в ході якого вилучена кров та направлення на експертизу.
На запитання слідчих, хто був за кермом транспортного засобу, усі учасники спершу стверджували, що саме загиблий на момент аварії керував дев'яткою. Правоохоронцям здалися підозрілими такі свідчення. В процесі слідчого експерименту з'ясувалося, що молодики говорили неправду. Загиблий сидів спереду на місці пасажира, а кермував «Жигулями» двадцятитрьохрічний тернополянин. Учасники Д Т П визнали, що брехнею хотіли вигородити водія. Сьогодні по даному факту триває досудове розслідування.